Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні ми будемо дивитися небезпеку по областям та обласним центрам України на 11, 20, на період з 11 по 20 лютого. Зараз розглянемо центральні області України, а саме Вінницьку, Дніпропетровську, Кіровоградську, Полтавську та Черкаську область. Продивимося, що очікувати стосовно ракетних ударів, шахідів і всього такого подібного, небезпека військова для областей. Від вас прошу, поставте лайк, ну, вподобайки на українській мові для того, щоб мій канал більше, для просування каналу, тому що це такі вимоги Ютуба. А також, хто не підписався, прошу ще підписатися на мій канал і поставити дзвіночок. Натисніть, коли натиснете на дзвіночок, тому вам будуть сповіщення тоді приходити, що вийшли мої нові прогнози. А так як я виставляю практично кожного дня якийсь та прогноз, тому будете слідкувати, кому цікаво. Дуже буду вам вдячна. Тому поїхали. Так, карти вже літають. Тому поїхали. Давайте Дніпро подивимося, Дніпропетровська область. І давайте подивимося місто Кривий Ріг. Це такі два великих міста в області. Тому подивимося Дніпро. Небезпека Дніпро з 11 по 20 лютого. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Яка небезпека для міста Дніпро очікує в цей період 11-20 лютого 2023 року? Небезпека міста Дніпро, покажіть. Так. Ну, ППО, скоріше всього, буде працювати, щось буде летіти по типу шахідів, по типу ракет, щось дуже таке швидке, скоросне. Будуть начебто відбивати. Ну, в принципі, вночі це можливо, тому що якась карта ночі випадає. Також можуть бути якісь ресурси знищені. Знищені можуть бути ресурси. Тому така, знаєте, хитка ситуація буде. Остерігайтеся. Все ж таки не дуже, знаєте, так, карта така не дуже добра, тому що є і колісниця, це говорить про щось, про такі, про шахіди, про ракети.
Ну і буде, дійсно буде таке, знаєте, дуже, ну, дивіться, активна така військова карта, яка просто щось летітиме вогняне, і от на шахіди оце схоже для мене це карта, але буде перемога над ними, багато буде збито. Тому все ж таки ми віримо в наше ППО, але ж я вас прошу бути максимально обережними. Так, давайте Кривий Ріг подивимося. Кривий Ріг, небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи з 11 по 20 лютого. З 11 по 20 лютого небезпека для Кривого Рогу. Так, військова карта, щось працюють, щось по типу шпіони будуть докладувати про об'єкти. <clears throat> Загроза з води, можливо, десь буде йти вночі, якась зачистка буде. Якісь об'єкти, можливо, будуть зруйновані, активність. І, в принципі, втрата ресурсів якась. Дуже великий утрат, дуже якийсь великий удар по ресурсам може спричинити. Тому також, знаєте, якось тут більше ресурси. Я не бачу такого, знаєте, плану, типу, щоб, ну, щось якісь були руйнування для цивільного населення, але по ресурсам можливо. Так, Дніпропетровська область загалом небезпека. Покажіть, Дніпропетровська область загалом небезпека. Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Небезпека для Дніпропетровської області з 11 по 20 лютого. Небезпека. Чи є небезпека, чи буде небезпека для Дніпропетровської області? Так, ну дивіться, зачистка, яка дійсно буде по ресурсам. Бачите, підтверджує. Тобто зберігання ресурсів іде зачистка. Так, удари будуть все ж таки нанесені по ресурсам, по якимсь військовим об'єктам, можливо. Ну і знову таки втрата ресурсів, іде повністю втрата ресурсів, карта втрата ресурсів. Тому максимально будьте обережними, максимально. Максимально будьте обережними, тому що все ж таки на Дніпро, ну, знаєте як, давайте ще вам скажу так, що ми коли дивимося місто і область, воно може бути зв'язано. Тобто ми можемо продивлюватися на місто більш-менш нормальна карта йде, а на область погана карта йде, військова така, насичена, ну, Активна. Але тоді і місту потрібно берегтися, тому що, можливо, зчитує просто енергію, ну, енергію, загальну енергію Дніпропетровської області, наприклад. Але коли ми дивимося на місто, місто також може зчитувати область. Тому це воно все взаємозв'язано. Якийсь певний цей територія, ну, певна територія. Так, Вінницька область та місто Вінниця. Яка буде небезпека для міста Вінниці з 10 по 11 лютого? Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Яка військова буде небезпека для міста Вінниця з 11 по 20 лютого? Так, активний лицар жезлів, який може бути, знаєте як, по структурі якісь давати, наносити удари. Якась активність у владі буде, знаєте, щось таке буде відбуватися, можливо, когось будуть звільняти, якихось таких керівні, можливо, якісь посади керівні. Також п'ятірка жезлів нам говорить про такий вогонь, який, можливо, буде, якісь, знаєте, суперечки, якісь сутички. По п'ятірці жезлів говорить ще, можливо, про допомогу ППО. Тобто тут випадає допомога і ППО працюватиме, можливо, працюватиме, тому що ну, іде як захист. А також може бути всередині якісь, ну, по типу такого заворушок. Але прямих якихось ударів я не бачу по місту Вінниця. Вінницька область, небезпека, яка небезпека Вінницька область з 10 по 11 лютого. Покажіть небезпеку для Вінницької області. Ракетні удари, шахіди. Ну, емоції тут втрачені, переживання дуже великі. Стосовно от влади, тут виходить обмеження, ось дивіться, обмеження якогось можновладця. Тобто щось тут по влада така, щось стосовно влади. Вежа також випала по ресурсам, тобто руйнування якихось ресурсів, бачите, ресурсів, можливо, навіть двох якихось об'єктів, двох об'єктів. Таких серйозних об'єктів, на них прикладуть силу.
Потрібно буде відремонтовувати, тобто багато буде роботи стосовно відбудови. Тому таке Вінниця, знаєте, якось, можливо, будьте обережними по поводу того, що ну, вам якісь втрати будуть по, ну, такі, по якійсь структурі, щось можливо. Але, знаєте, от прямої ракет прямо конкретних я не побачила такого, що прямо загроза, але якесь щось в самій середині якась, начебто, знаєте, аварія структури, тобто якесь руйнування структури на самій області. Тобто тут таке, знаєте, якось буде якась інформація стосовно у вас якоїсь аварії. Можливо, ресурси, щось по ресурсам. Так, Кіровоградська область, місто Кропивницький. Давайте подивимося, загроза. Чи буде загроза, яка загроза буде для міста Кропивницького з 11 по 20 лютого? Загроза міста Кропивницький. Військова загроза. Так, ну тут також можливі, знаєте, наносити, здавати такі великі об'єкти, здавати прямо на пораження на вогонь. Так. Ну, знаєте, якось такого я не бачу, якоїсь активності, скоріше всього, можливо, ППО буде працювати. Але, ну, більше така, знаєте, буде інформація загрозлива, але самої прямої прямо небезпеки я для вас не бачу. Кіровоградська область, небезпеку покажіть десь з 11 по 20 лютого. Небезпеку для Кіровоградської області. Небезпека. Так, ну якась хитка, можливо, буде ситуація військова така, знаєте, якісь будуть дійсно шпіони, обманщики, які будуть такі, як диверсанти якісь, можливо, будуть якось розкачувати ситуацію, знаєте, зсередини. Тобто щось якісь будуть такі, знаєте, розкачки. І буде, знаєте, от така от активність, щось будуть так активнічати. Якісь зміни будуть, але помірність, ну, все буде більш-менш стабільно. Ну, прикладуть якусь силу, якогось вогню дадуть і якісь руйнування можливі. Тобто на область щось таке можливо, якісь руйнування, пожежі, щось, якісь здача якихось об'єктів і на дні колоди, дивіться, попадання в ціль. Тобто тут ми можемо також бачити якісь руйнування. Тому також будьте обережними. Так, Полтава та Полтавська область, небезпека, військова небезпека з 11 по 20 Лютого, місто Полтава. Що очікувати? Небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Яка небезпека для міста Полтави з 11 по 20 лютого? І, ну, якась допомога потрібна буде, щось надаватимуть, якусь допомогу, якісь будуть, знаєте, як по типу військові, щось такого плана, також якась допомога військовим, щось, якісь пересування військових, якась така, знаєте, активна буде, активний рух військових. Що тут колісниця нам говорить? Що колісниця говорить? Щось тут диявол якогось вогню дасть, розумієте? Якась по колісниці, начебто якісь тут дійсно схоже на ракетні удари якісь, тому що шахіди, можливо, тобто тут якось іде, що ж тут вони завдадуть ці удари. Угу. Ну, активний процес, очікувати на активний процес. Ще повністю не знають, що буде, тому що, знаєте, така ця жриця, але якісь будуть невдоволення, незадоволення, втрати якихось ресурсів, іменно втрати ресурсів. Да, втрата ресурсів, дивіться, ресурси і йде втрата. Так. Щось зачистять, начебто, знаєте, якась зачистка буде, якась, можливо, пожежа буде така якась велика, або вибух якийсь. Ну, щось такого плана може бути в Полтаві, але може це бути притягувати ще область, тому зараз будемо дивитися на область. І давайте будемо ще одне місто дивитись, Кременчук. Це велике місто, яке не залишає ворог спокій, так як і Кривий Ріг Дніпропетровщини. Тому Полтавської області подивимося місто Кременчуг. Небезпека, небезпека Кременчуг з 11 по 20 лютого. Яка небезпека буде для міста Кременчуг Полтавської області? Небезпека для міста Кременчуг. Ну, от король жезлів оцей, знаєте, який контролює ситуацію стосовно от якогось, можливо, мені так, от знаєте, сюди карта Сонце випадає, та, що на Полтаву випадала. Але невдоволення, знову ж таки, невдоволення якимись от ресурсами, якісь здача, зачистка якихось, можливо, ну, зачистка якихось шпіонів, тобто хто там здає, можливо, буде тут, знаєте, така перемога над цими людьми. <clears throat> Але на Кременчуг начебто не бачу. Все начебто йде, більш на Полтаву йде загроза, більш на Полтаву. Кременчуг, ну так, щось такого ракетного нічого я не бачу. Ну, не побачила, не знаю. Можливо, дійсно все буде норм. Так, Полтавська область. Небезпека для Полтавської області з 11 по 20 лютого. Небезпека для Полтавської області. Покажіть небезпеку для Полтавської області. Що очікувати? Небезпека для Полтавської області. ППО буде, скоріше всього, працювати. Щось летітиме. Шахіди, ракети, дивіться, колісниця, вогню багато. Шахіди, ракети летітиме. І, ну, дивіться, треба буде не нехтуйте тривогою, тому що будуть якісь втрати, і потрібно переховуватися, не нехтувати тривогою. Полтавська область. Карта військова. Іде якісь, можливо, два об'єкта будуть страждати. Ну, дивіться, також карта вежі йде, ну, планується якісь руйнування, і вони будуть. Колесо фортуни. Переживання дуже великі. Через оцих шпіонів, усіх. Інформація, яка, знаєте, буде така, дуже якась на Полтавську область, яка наведе такого страху. Інформація, яка просто буде страшить. Дивіться, інформація, яка буде, ну, прямо так страшить. Ну, от, начебто, знаєте, от якась руйнування якісь можливі. Тому будьте дуже обережно, не нехтуйте повітряною тривогою, тому що, ну, дійсно можуть щось летіти і щось десь влучання якісь. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, Черкаси та Черкаська область, місто Черкаси, небезпека з 11 по 20 лютого. Небезпека для міста Черкаси. Небезпека для міста Черкаси. Якісь також будуть, дивіться, втрати. Якісь будуть втрати, якась буде зачистка, щось буде, чомусь якось, знаєте, прийде кінець. Якісь зміни будуть, якісь, ну, знаєте, тут початок чогось якогось нового. Щось зміни будуть, але зміни, <clears throat> якісь новини почуємо, але на успіх, начебто на краще. Так, що тут? Король мечів, також, не король мечів, а рицарь мечів, оцей бешений, що може тут пролітати щось мимо вас або десь у вас. І захист буде, можливо, ППО також буде працювати.
Щось по ресурсам не буде дуже влаштовувати, можливо, буде, ну, як по типу, знаєте, світла не буде, десь будуть, ну, от графіки такі ужесточаться. Черкаська область, Черкаська область, небезпека. Покажіть мені небезпеку з 11 по 20 лютого. Яка небезпека для Черкаської області від ракетних ударів, шахідів, руйнувань, вибухів, військова небезпека для Черкаської області з 11 по 20. Так, ну дивіться, диявол тут щось таке мутить. Вночі <clears throat> якась зачистка буде. Якась зачистка буде по двом об'єктам, начебто по двом об'єктам. І, ну, от, диявол. Тобто тут іде дійсно якась, начебто, процес зачистки йде. Зачистка чого? Ресурсів. Бачите, по ресурсам. Будуть щось намагатися бити по ресурсам. Планують прямо нанести точні удари. <coughs> Я вибачаюсь вам. Тяжко для України, тяжко буде цей період тяжкий для України і для Черкаської області. Прямо страх якийсь наведуть страху. Щось відійде по ресурсам, якусь буде нанесений шкода ресурсам. Так, ну ось таким був прогноз на центральні області України. Тому бережіть себе, тримайтеся, все буде добре. Слава Україні! Героям слава!